Будемо чекати свіжого зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Тим часом, аналізуючи ситуацію зараз на фронті на південному напрямку, яку ви бачите тенденцію?
Що стосується по фронту, ситуація, ну, я нічого зараз нового не скажу, якщо скажу про те, що вона залишається дуже складною. Якщо по напрямках говорити, то дещо вдалося стабілізувати, на мій погляд, ситуацію на Куп'янському напрямку, тому що ворог там намагався атакувати Кислівку, там були проведені відповідні стабілізаційні заходи. І, до речі, щоб знову-таки попередити те, що ворог там вперше пішов у наступ у цьому році, хочу сказати, що, наприклад, по цьому напрямку Куп'янському, то ворог забігав до того села навіть восени минулого року, але був знищений. То чому зараз відбувається активізація, теж зрозуміло. Головна мета ворога – максимально розтягнути сили оборони, наші можливості по усій лінії бойового зіткнення і продовжувати наносити удари, атакувати по всіх тих напрямках, які на сьогодні існують взагалі по фронту. Щодо Харківського напрямку, ситуація вона теж залишається неспокійною. Ми розуміємо, що ворог може демонструвати певні наступальні дії або імітувати певні наступальні дії для того, щоб спробувати перерізати, можливо, якісь логістичні шляхи або маршрути до Харкова. Тому думаю, що ворог буде намагатися це робити. Далі, якщо ми говоримо про північ нашої держави, зокрема от Сумська область, то є певна активність ворога на території Курської Народної Республіки. Там ворог демонструє підготовку до певних наступальних дій, він це дійсно демонструє. Але сьогодні говоримо про те, що є активність диверсійно-розвідувальних груп. В принципі, це те, що було і відзначалося вчора. Чи є це ознакою підготовки до більш активних дій? Ну, я думаю, що побачимо за певний час. Поспішати з цим не будемо. Найбільше, де концентруються російські війська на сьогодні? Звичайно, це Донеччина. Звичайно, є відповідний дедлайн щодо спроб ворога повністю захопити Донецьку область. В будь-якому разі, я знаю, що наше командування не просто вивчає ситуацію, воно знає всі ризики на цих напрямках, про які ми говоримо, там Бахмутська, зокрема, Авдіївська операційна зона, і приймаються ті рішення, які мають на меті, я вже сказав про це, стабілізувати лінію бойового зіткнення. Ситуація дуже є важкою. Ворог прискорює рух своїх угруповань, які він там сконцентрував, і для того, щоб нам, скажімо так, акумулювати ту допомогу, перш за все, зброї, боєприпасів, яка надходить від наших партнерів, перш за все, після прийняття, вірніше, затвердження того пакету допомоги від Сполучених Штатів, на це потрібен час. Тому сьогодні Я думаю, що важливо зберегти людей, зберегти особовий склад, не допустити виснаження наших бойових бригад, які знаходяться на цих напрямках, і за необхідності, а така необхідність буде виникати, це 100%, краще відводити, це не порада, це, скажімо так, те, що видно по факту, буде відведення наших бойових підрозділів на завчасно підготовлені позиції, там, де можна зупинити ворога і зменшувати його ресурс. Ну, це найголовніше сьогодні напрямки. І, власне, щодо Запоріжжя і Херсона, тобто Херсонського напрямку, ворог теж активно працює по наших плацдармах на лівому березі. Є штурмові дії, ворог почав працювати авіацією, в тому числі не лише артилерією. Ну і, власне, в Запоріжжі напрямок залишається той же самий. Ми говоримо про Роботинський плацдарм, де ворог намагається вибити наші позиції, зокрема в Роботино, які були захоплені Збройними силами України ще наприкінці літа, на початку осені минулого року.
До речі, про ворожі нальоти авіацію в свіжому своєму зведенні британське Міноборони аналізує удари безпілотників по авіабазі Кущевськ 27 квітня, які були завдані. І пише про те, що, власне, успішний удар по цій авіабазі, він знизить можливості російської авіації щодо завдання ударів по лінії фронту.
Ну, в будь-якому разі, нанесення уражень відповідних по тих чи інших російських підрозділах, звичайно, це для нас є плюс. Що стосується ворожої авіації, то поки що ми не можемо, на жаль, говорити про те, що знищення там цієї техніки, літальних апаратів, перш за все, там гелікоптерів або літаків, навіть якщо їх там по декілька штук знищено на певній локації, зокрема про яку ви згадали, що це критично вплине на авіаційну складову для росіян. Критично ні. Звичайно, це втрати, але на сьогодні ми говоримо про те, що Росія має переваги у повітрі, і це найголовніший чинник, особливо авіація, винищувачі, бомбардувальники, які дозволяють росіянам діяти в небі активно і намагатися проломити нашу оборону на тих чи інших локаціях. Оце сьогодні найголовніше. Але в будь-якому разі проведення таких спецоперацій, воно б'є по ворогу і зменшує його потенціал. Але, на жаль, ще раз кажу, це на сьогодні не є для ворога критичним. Це реально.
Пане Сергію, як ви прокоментуєте візит генсека НАТО до України? В чому символізм і в чому практичне його значення?
Ну, щодо практичного значення, то я завжди кажу в таких випадках, що це має відчути на собі ворог. Тобто росіяни мають відчути, що цей візит був не лише важливим з геополітичної, з політичної та навіть військово-політичної точки зору, а що це, звичайно, і підтримка нашої держави. Це теж надзвичайно важливо, але практичний зміст – це і прискорення постачання зброї, це відповідні, скажімо так, просування по тих комунікаціях з нашими європейськими партнерами або з партнерами по блоку НАТО, які, можливо, ще, ну, скажімо так, не досить поспішають з виконанням тих чи інших обіцянок або вагаються щодо надання відповідно військових пакетів нашій державі. Тому я думаю, що саме це в тому числі обговорювалося, могло обговорюватися на зустрічі нашого президента і генсека НАТО. Такі візити завжди важливі, вони знакові, підтримка і практична реалізація.
До речі, Wall Street Journal пише статтю про те, що стратеги Північно-Атлантичного альянсу зараз вважають малоймовірним відкрите вторгнення Росії в сусідню країну-члена Альянса у найближчому майбутньому, але при цьому сходяться на думці, що за кілька років Росія може стати досить сильною, власне, піти по цьому шляху. Кілька років Росії вистачить для цього, як гадаєте?
Ну, нам треба все зробити разом з партнерами, щоб у Росії не було цього маневру, щоб не було цих кількох років, тому що вона зможе підготуватися, перелаштувати все своє виробництво, як економіку, яку вона робить сьогодні, на військові рейки. І тоді вже ми будемо говорити про, скажімо так, іншу лінію бойового зіткнення не лише на українських теренах, а на теренах країн Балтії, на, можливо, теренах тих країн, які нещодавно долучилися до Північно-Атлантичного альянсу, зокрема, говоримо про Фінляндію. Тобто ворог може підготуватися, аби атакувати по всьому напрямку, по всьому тому фронту, який є від Чорного моря і до Скандинавії.
Чому настільки в самому Альянсі різні погляди на ризик загрози з боку Росії? Немає одностайної якоїсь позиції. Власне, це є досить часто, як ми бачимо, каменем спотикання і, можливо, навіть причиною якогось гальмування надходження необхідної допомоги в Україну зараз.
Ну, якщо сказати відверто і досить жорстко, то я скажу так, що не слід приймати було до НАТО лише за, скажімо так, принципом політичним.
Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що політична ситуація в тих чи інших країнах, особливо, ну давайте назвемо їх відверто, пострадянських, фактично, постсоціалістичних, вона змінюється. І ми бачимо це на прикладі, або змінювалася на прикладі навіть Угорщини, яка в 56-му році пережила радянську окупацію, придушення угорського повстання, і як зараз вони вилизують черевики своїм кремлівським господарям. Я буду говорити так, як відчуваю, як я це бачу. Ну, власне, і по Словаччині ми теж по Фіцо бачимо, як до чого це призводить. І я думаю, що тут треба відкоригувати Північно-Атлантичному альянсу саме свої статути, в тому числі застосування військової допомоги. Змінити сьогоднішній алгоритм дій статті 5, про яку всі прекрасно знають, але вона практично не може бути сьогодні реалізована. І це ми бачимо на прикладі нашої держави. НАТО має переглянути всю цю свою історію і ставати більш практичним блоком. Я сподіваюся, після того, як Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, у нас вже буде і вже є той досвід, який допоможе реформувати НАТО в тому числі, і зробить це якраз Україна, це дуже сподіваюся. Стало дуже забагато політики в оборонному блоці, який має допомагати саме з точки зору військової, зберігати життя людей країн, які є членами НАТО і не лише.
Саме політичні зараз чинники заважають наближенню України до НАТО, як бачите. Тому що в військовому плані однозначно всі експерти сходяться на тому, що Україна готова, як ніколи. Навіть може ще і навчати інструкторів НАТО, як вести зараз.
Абсолютно вірно. Я взагалі прихильник такого висловлювання, що це НАТО має проситися до України долучитися. Я не жартую, коли так кажу. Ті алгоритми дій, які є в НАТО, сьогодні Україна їх не лише відпрацювала, удосконалила і привнесла, я думаю, багато що нового, практичного. Це по-перше. Тому ми саме говоримо з вами сьогодні про те, що політичні моменти заважають сьогодні Україні стати членом НАТО. Тому я кажу про те, що треба переглядати відповідні статути Північно-Атлантичного альянсу, щоб в такій ситуації, в якій опинилась Україна, коли ворог не просто біля подвір'я, а коли ворог вже заліз в хату, для того, щоб можна було захищати в тому числі такі держави, як Україна.
Якби, як гадаєте, от зараз ми в категорії «якби» будемо говорити, ці статути були переглянуті набагато раніше. Чи ось ці провокації з російськими ракетами, дронами щодо порушення повітряного простору країн НАТО були б?
Я думаю, що їх не було би, Україна була б членом НАТО уже зараз, навіть за таких умов, коли ми, <clears throat> перепрошую, ведемо війну проти російських окупантів.
Від кого або від чого залежить швидкість перегляду цих статутів, ну і, безумовно, наше наближення до НАТО?
Перш за все, від Сполучених Штатів і тих наших союзників, <clears throat> які є в Європі.
Ну, але локомотивом, так би мовити, цього процесу є Сполучені Штати.
Абсолютно вірно. І Британія, наприклад.
Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, власне, що ці статути будуть переглянуті, будемо стежити за розвитком подій, будемо сподіватися на найкраще. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість ділитися роздумами з нашими глядачами.
Навзаєм.
Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.